Композиція з природних матеріалів. Профарбуємо шишки, профарбовую звичайною водоемульсійною фарбою. Це ваточник, його коробочки розбираємо на запчасті і теж пофарбовуємо його. Беремо банку, звичайну літрову банку, туди скидаю, накладаю шишки, трохи чорних, трохи профарбованих, і ставлю гілочки сосна. У мене сосна муго. Кладу такі, щоб був такий гарненький букетик. Докладаю гілочки туї. Мені вони ж теж подобаються, вони різні по структурі і виходять досить таки гарно. Це в мене листя папороті профарбоване, пучечки лаванди. Я зрізала кілька нових гілочок і квіти. Вони гарно пахнуть, я їх зв'язала по декілька. Профарбувала кілька гілочок гортензії, так як вона має тоненьку гілочку, прив'язала дротика. Пару гілочок розмарину, для того, щоб воно гарненько пахло, і запах розмарину змішується з запахом хвої, дуже виходить приємно. Фарбована гортензія суцвіття. Ще додамо одненьку гілочку, бо начебто мало. Коробочки ваточника. Вони дуже гарно виглядають в композиції, просто так нарядно-нарядно. Мені здається, що вони в золотому кольорі були б дуже славні. Сушений лимончик. Буде і колір, і теж буде якийсь аромат. Ще ось добавлю гілочку ту, і верніше навіть поміняю, бо та якась жовта, мені вона не до душі. Додам кілька шишок в композицію, щоб вона була більш типаля засніжена з біленьким. Просо, декоративне просо, воно мені дуже подобається. Додає такої повітряності до композиції. Я його, якщо чесно, використовую всюди. І воно і прозолочене гарне, і вибілене, і просто дуже славне. Кілька іграшок, так зовсім небагато, тільки для того, щоб додати якоїсь новорічного настрою. Додаємо іграшечки.
Долечку лимончика. І ось отакий у нас получився букетик, який можна поставити на стіл. Дуже гарно пахне, так як всі матеріали, які використовуються, вони натуральні і пахне розмаринчиком, лавандою в перші дні просто безподобно. Сама хвоя. Так що всіх з наступаючим, і кого надихнула, можете повторити. Ось так можна з абсолютно зібраного матеріалу скласти таку красоту.